Колишній корабель військово-морських сил США "Генерал Ванденберґ", затоплений 3 роки тому у Мексиканській затоці неподалік від міста Кі-Вест, перетворено на підводну художню галерею. Сьогодні тут на 30-метровій глибині розгорнуто виставку робіт австрійського фотохудожника Андреаса Франке. 12 величезних фотознімків встановлено на верхній палубі корабля. Від просочення морської води вони захищені за допомогою 3-міліметрового скла і рамок із нержавійки, запечатаних силіконом.
If you are a diver as well as a photographer, you always want to try to bring both together, and to shoot underwater is a big, big thing.
Якщо ви дайвер, а до того ж фотограф, вам неодмінно заманеться поєднати обидва захоплення в одне ціле і спробувати сфотографувати під водою. За допомогою комп'ютерної обробки на фото затопленого корабля з'явилися люди. Технічні трюки допомогли досягнути ефекту, немовби всі персонажі живі і перебувають поруч із вами. Все виглядає так, немовби це не затоплене судно, а звичайний круїзний лайнер.
The Vandenberg is a really huge shipwreck, and there is a lot of space to actually get and to install the images.
Ванденберг – величезне судно. Тут достатньо місця, аби розташувати експонати. Ми прикріпили фотографії там, де розташовуються ілюмінатори, і дайвери, які припливають поруч, зазирають до середини корабля.
So you can dive actually the whole exhibition and all are in one row. You can dive it and go around. For me, it was very important to bring life back to the Vandenberg.
Для мене вкрай важливим було вдихнути життя у Ванденберг.
So you have a lot of sceneries, all of them actually, where you have people on it and they are back on the ship, on a more or less dead ship, on a shipwreck, and now you see there is life back there.
Існує чимало фотографій з пейзажами, на яких зображено і людей. Ми зробили так, немовби всі вони повернулись на корабель. І тепер ми бачимо, що корабель ожив.